Тут не жбурляються овочами, як в Іспанії, тут їх демонструють. Віднині в Київській області є своє нове аграрне свято – фестиваль помідора, огірка, баклажана та перцю. Що то за свято, прийшла подивитись і пані Зоя з онукою. Жінка і сама має города та побаченим, зізнається, вражена.
Сині, то взагалі я в шокі, а помідори це, ну я не знаю, в мене аж мороз по тілі, що такі всі грони, такі всі браві, ну я не знаю, дуже, я просто слів немає.
На огляд відвідувачів представили десятки сортів овочів, як вже звичних, так і новачків для українського ринку. Агроном Дмитро Ілюк не нахвалиться ось цим під назвою «Конфетто».
Якщо взяти по смаковим властивостям, в цьому помідорі дуже багато цукру. І його дуже популярність в тому, що забирають, можна використовувати отакою красивою гілочкою, і його забирають ресторани.
Зустріти таких малюків на городах українців та господарствах майже нереально, на відміну від подібних гігантів. Та за овочівництвом перспективне майбутнє, стверджують експерти.
Особливо останнім часом ось невеличкі господарства звертають увагу на перець і баклажан. Тут простіша технологія, чим в огірка і помідора, але рентабельність висока. Висока – це ось при собівартості кілограма, скажімо, перця там 4-5 гривень, щонайменша ціна на опті – це близько 15 гривень. І ось сім'я, скажімо, там з двох-трьох чоловік, маючи тепличку 10 соток, дуже легко може її обробити і отримати досить непогані гроші.
Головне – якісне насіння і дотримання технологій, кажуть у дослідному господарстві. Наприклад, баклажан. Кожна господиня знає, як важко виростити цей вередливий овоч. Пан Дмитро не погоджується.
Як бачите, більше 10 плодів, яких стандартної форми і у фазі тільки отакої ще початкового росту і розвитку плоду. В звичайній грядці можна виростити такий же самий урожай, але потрібно дотримуватися певної технології. Як всі знаєте, що баклажан уражується такою хворобою, як фузаріоз.
Що робити з цією напастю і які культури обрати для вирощування у тій чи іншій області, експерти готові поділитися безкоштовно. Відтак обіцяють, фестиваль томатів, огірків, перцю та баклажанів на Київщині стане традиційним. Наталія Шумейко, Дмитро Мушинський, телеканал «Київ».